Рука українського воїна перетирає Кремль на кухонній терці з отворами у формі винищувача F-16. Це нова марка від Укрпошти. Вона із серії «Винищувачі зла» і присвячена літакам F-16.
На марці зображена терка, на яку труть Кремль, Москву, стирають попіл, а сама терка виконана як винищувачі літачки.
Спецпогашення провели на в'їзді у місто біля стели «Херсон». У заході брали участь херсонські волонтери.
Емоції найкращі, які тільки можуть бути, вони переповнюються, і навіть ця локація, на якій ми сьогодні знаходимося, вона дуже знакова взагалі для Херсона і для багатьох українців, тому що вона передусім асоціюється з волею, свободою. І зрозуміло, що ця марка має дуже велику таку цінність, насамперед емоційну цінність, тому що вона нашим воїнам присвячена, тим, хто визволяв Херсон, ті, хто сьогодні визволяє Україну.
Перед початком погашення марки волонтери і директор Херсонської дирекції Укрпошти підписують конверт. Далі клеять марку та ставлять печатку штемпелем «Винищувачі зла. Перший день».
Раз, два, три. Оп, и держим. Смотрим.
Кожна марка – це картина, це витвір мистецтва, це, знаєте, такий класний креативний такий досвід, да? І те, що вона потім розходиться по всьому світові. Я знаю, що я подарувала свою до Польщі. У нас там дуже є наші волонтери, які допомагають, які донатять і на армію, на ЗСУ, і на наші потреби Херсона, тому що ви знаєте, в якому стані зараз ми знаходимося. І те, що на виставках, на вернисажах, да, ці марки виставляють, це дуже круто, це наша історія.
Марку «Винищувачі зла» випустили тиражом 600 тисяч примірників і 50 тисяч конвертів перший день.
Це блок марок. Він складається з чотирьох марок, донатних ми їх називаємо. Чому? Тому що 16 гривень з продажу кожної марки буде направлено на закупівлю Укрпоштою та подальшу передачу в наші Збройні сили безпілотних апаратів, літальних апаратів. Це листівки, це конверти, як завжди, дуже цікаві. Ми мали на вчора вже кілька тисяч передзамовлень. Тобто люди замовляли цю продукцію ще за тиждень, за два, за місяць тому.
Автор комплекту поштової марки, конверта «Перший день», немаркованого художнього конверта та карти Максим Паленко. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.